Свято першокласників у Славутській мистецькій школі назвали поетично «Веселкова країна». Воно зібрало у затишній залі кінотеатру імені Тараса Шевченка усю шкільну родину. І головними артистами на сцені були якраз винуватці свята. Їх цього року у школі майже 90. Провчившись всього 2 місяці, першокласники впевнено виступали перед такою великою аудиторією. Це вихованці викладачки Катерини Савіцької. Далі звеселяли аудиторію піснею першокласники під керівництвом Наталії Салогуб. А учні художнього відділу на святі затанцювали. Гучними оплесками зустрічали юних баяністів під керівництвом Олександра Бондарчука та гітаристів Тетяни Мозгової. Захоплення в аудиторії викликав виступ наймолодших учасників гурту «Щедрик», керівник Тетяна Маліновська.
Ой, козаче, я слова, болить мене голова, ой да-да, ой да-да, болить мене голова, ще й коліно та й нога, ой да-да, ой да-да.
Підкорила глядачів своїм виступом Єва Оверчук з піснею «Дівчинка-перлинка», викладач Людмила Скрипнюк.
Мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка.
А на завершення свята на сцену вийшли усі першокласники.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Приємним сюрпризом для героїв свята стали подарунки.